Друзі, вітаю з Норвегії, місто Драмен. Мене звати Вадим, компанія GENTLEMEN AUTO. І ми займаємося імпортом автомобілів з Норвегії, Німеччини, Нідерландів та інших європейських країн. В даному відео я хочу показати вам неймовірно захоплюючу історію, як ми придбали автомобіль, правда, дуже далеко, п'ятсот кілометрів від міста Осло, місто Олесунд, від нього ще навіть три години їхати на островах. Це Nissan e N V двісті для нашого замовника з міста Києва. Ви тільки представте, скільки автомобіль проїхав. Ну, десь близько дві з половиною тисячі кілометрів, біля трьох навіть, до свого замовника. Цей автомобіль ми придбали, його оглянули фізично в Норвегії, надіслали всю інформацію замовнику, погодили і придбали. Другий автомобіль – це Volkswagen E-Golf, який ми придбали в місті Осло. Теж його оглянули, перевірили, відправили всю інформацію замовнику. І в кінці відео ви зможете навіть почути враження від співпраці з нашою компанією замовника. Так що запасайтеся чашечкою смачної кави, смаколиками і до перегляду даного відео. Зараз зробили зупиночку автобусом. Дивіться, це от така красота неймовірна, правда? Нічого толком не видно, ніч. Ситуація слідуюча. Всю ніч їхали одним автобусом з Осло, приїхали, е- почекали декілька хвилин наступний автобус, там половину, е- точніше, під'їхали до е- серії островів. Але оказалось, що вже п'ять хвилин тому від'їхав останній автобус, який з, завдяки якому ми доїдемо до місця назначення. А зараз знаходимося якраз тут початок серії островів, тут такий гарний вид, покажу вам.
Mm.
You, you, you see everything uh, every day, yes.
No, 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 not everywhere.
<laughs> No, no?
No, no, no.
No?
I live another place in, in Skodje, uh, another place.
Ah, ah.
Mm-hmm.
Їдемо зараз по острову. Так вийшло, що на автобус запізнився. Чекав, чекав. Але він проїхав. Зупинився машина і підвіз. Так все виглядає.
Oh.
Дуже гарно.
And many and many people don't like this.
А, don't like?
No, no.
Ah, why?
Oh, take, take the nature and take the.
Так, такий має вигляд автомобіль. Так, по кузову. Так, тут все ціле, є якісь там буквально... Ні, нема нічого. Все ціленьке, якісь такі легкі сліди. Якась коцочка. Так. Поліруванням, думаю, частково збереться, убереться. Тут щось таке чуть-чуть. Розпочинаємо з капота.
Ah, it's for the paint. Ah, to measure uh, the M E.
Yes, yes. вісімдесят три не фарбовано. вісімдесят сім не фарбовано. Так, сонечко тут теж вісімдесят сім. Так, сто шість не фарбовано. Не фарбовано. Nice place this.
Yeah.
Не фарбовано. Very nice.
You have like this down here also probably, but here we are painting like that thick. <laughs>
Не фарбовано. Не фарбовано. Так, по салону має такий вид. Потрібно хімчистку зробити. Так, в принципі, все порядок. Якісь такі дрібні царапинки, ну але якби автомобіль не новий. Так, тут все норм. Кермо в порядку. Тут все порядок. Пластик. Все порядок. Такий має вид. Нічого не затерто. Підігрів сидінь, підігрів керма. Так, сидіння. Все добре, ціле, хімчистку зробити тільки.
Задній ряд сидінь. Подивився, все ціленьке. Тканина не затерта, не зашарпана. Хімчистку зробити, так все good. Потолок теж ціленький. Все добре. Тут все порядок. Все ціле. Так. Пластик цілий. Сидіння цілі. Тут порядок. Так. По багажнику. Зверху все ціле. По бокам теж все ціле. Шторка на місці є. Так, по картам. Карти цілі. Ось така дрібна одна царапинка. Так, бананчик. Порядок на місці. Так, по салону. Ніяких зауважень теж нема. Сидіння цілі, не просаджені. Хімчистку зробити. Теж тут все теж порядок. <laughs> Все добре. Так, тестуємо зараз автомобіль.
Uh, left.
Left, yes?
Yeah.
Left, yes?
Yeah.
Yes. Веде себе на дорозі добре, нічого не стукає, не грюкає.
And right.
And right, good. Так, зараз подивилися автомобіль, приїхали до нього з міста Осло на острови. Як бачите, тут гарно, дуже так красиво. Передивились, потестували, перевірили товщиноміром. Порядок, автомобіль не фарбований. Зараз перевіримо стан батареї СО і будемо приймати рішення. Передамо всю інформацію замовнику, але попередньо думаю, що ми його купимо. Дійсно, варіант е, вартий уваги. п'ятдесят три тисячі пробігу, сімнадцятий рік, Nissan e N V двісті. Чудово так жити. Виходиш собі на ганок, в квартирі клас, п'єш каву, шашличок.
До речі, дуже вузька дорога. Тому тільки по одному авто можна проїхати. Друзі, добрий ранок. Зараз знаходимося на станції потягів. Е, так, точніше, на залізничній станції. Знаходиться так посеред місті. І будемо їхати дивитися автомобіль. Досить цікавий варіант. шістнадцятого року гольф. На гарній шкірі. Пробіг адекватний, сервісна історія, комплектація гарна. Так що подивимося, глянемо і вам покажемо. Слідкуйте, буде цікаво. Приїхали оглядати Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року, от в такому кольорі. Є зауваження по дверці, але подивіться, який там салон. Такий вон стан авто. Зараз перевіримо товщиноміром. Подивимося, що в салоні. Чекаємо власницю. І будемо приймати рішення. Дивіться, по криші виходить отакі от, якби вм'ятини. Видно, туди не видно. По кузову. вісімдесят три не фарбований. Не фарбований. Не фарбований. Hello.
Uh-huh.
I'm Vadim.
Yeah.
Yes, this uh, I C what pain, no pain.
Oh, what's this?
Uh, this, uh, I don't know what English is pain or no pain. I don't understand.
Okay.
I, I watch this because have more problem. This, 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 everything. Maybe snow or what.
Oh yeah, that's maybe snow. I haven't seen it.
Because, because this very problem. This no, no, this very problem.
What does it say?
Uh, no pain, no pain.
Oh.
Uh, when uh, more one hundred, там uh, two hundred, uh, um, uh, if uh, two hundred, uh, this element uh, pain.
Mm.
Yes.
Okay. Interesting. <laughs>
Yes, yes, yes. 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 Не фарбовано. Не фарбовано. Не фарбовано. Не фарбовано. Друзі, оглянули даний автомобіль. В цілому ми чесно очікували кращого. Автомобіль в рідній фарбі, але багато дрібних косяків є там по дверям, бампер протертий, але нічого. Приїхали на місце, побачили е, дах, він повністю зігнутий, такий поломаний. І власниця каже: не знаю, не знаю, напевно, це сніг. Так що це ще раз підтверджує, що всліпу купувати автомобіль, ну, це якби неоправдано. Е, розумієте, у кожного відношення нормально з автомобілем, це все відносно, тому що каже, там нормально, ніяких проблем ж немає, воно ні на що не впливає. Е, так що, якщо хочете підібрати дійсно якісний автомобіль, звертайтеся, ми, я, ми детально його оглянемо, перевіримо комп'ютерною діагностикою, протестуємо і надамо інформацію. Так, перевіримо капот. п'ятдесят сім, дев'яносто два, три. А what, what cars you uh, want buy? Diesel?
Oh, yeah.
Yeah, yeah, what, what?
Maybe uh, Audi.
Audi.
Yeah.
What model?
Yeah, to two thousand fourteen, fifteen.
But uh, I haven't too much money. I'm, I'm black.
A five, five, six, four.
Eight six, yeah. It's something, uh, it's painting.
No, no, no.
Mm.
On minim, minimal scratch. Yes, yes.
Yeah, there is no cash. I told you.
Yes, yes, yes.
Look, if I wanted, if I wanted to, to fix it, I, I can do it very well.
Yes. I understand. I understand. По салону. Тут все ціленьке. Так, пластик. Все ціле, кермо в такому стані. Так, от бачимо пробіг. Є така дрібна потертість тут. Тут порядок. Так. Тут все у нас просто по хімчистку потрібно зробити. Тут є пошкодження, оцей рефлектор. Так, по багажнику. Uh, no this? No.
No, no.
Mm.
Just like that, I told you, just like that, I said.
Тут поломано так. Так. Тут порядок. Є така от потертість. Так, тут порядок. Все. Порядок. Ось сідушці. Такий має вигляд. Такий от стан.
Зараз в місті Осло. Спочатку їдемо на острови забирати бус, який ми недавно викупили, після чого будемо десь завтра, післязавтра забирати гольф і везти в Україну. Так що слідкуйте. Будемо зараз загружати гольфа. Доброго дня, друзі! Зараз от загрузили Volkswagen Golf. Веземо його до буса Nissan e N V, який ми залишили на стоянці, і будемо відправлятися в Україну розмитнювати автомобілі.
Друзі, привіт! Забрали автомобілі з митниці. Авто вже розмитнені. В такому стані вони приїхали. Авто в рідній фарбі. Два комплекта зарядних пристроїв. Зробити легеньку хімчистку і віддавати клієнту. Будемо. Так, гольфік. В такому стані. Все ціленьке.
Також присутні два комплекта зарядних пристроїв. Кого цікаво, звертайтеся, компанія VBKIEVAVTO.
Друзі, привіт! Передаємо e-Golf замовнику. Е, тут декілька питань до замовника. Де ви нас знайшли?
В ТикТоке, там, где вы сейчас тоже смотрите, там и нашел, в ТикТоке.
Де побачили? Як було з нами працювати?
Отлично. То есть с первого контакта все было нормально. Мы сначала списались, потом созвонились, как-то поняли, что люди адекватные, и начали работать.
А по часу як скажете, як працював?
Быстро. Реально очень удивился. Мы... Первый контакт был где-то десять дней тому назад, а сейчас мы уже получаем машину вот уже здесь.
Е, нас будете рекомендувати?
Конечно. И, кстати, переходите, реклама, переходите еще к нам на ТикТок и на, на наш канал, где мы будем рекомендовать парней. И будете смотреть историю про этот гольф.
Все, хай служить.
Підійшло до кінця дане відео, в якому ми показали, як ми особисто оглядаємо автомобілі в Норвегії, відправляємо всю інформацію замовникам, погоджуємо з ними і доставляємо в Україну, передаємо власникам з руки в руки. Тобто послуга авто під ключ, Nissan e N V двісті і Volkswagen e-Golf. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайку, підписка. Якщо ні, пишемо в коментарях, чому не сподобалося. Під відео ми закріпимо TikTok, Instagram та Telegram-канал, де в реальному часі зможете відслідковувати роботу нашої компанії. Також можете бачити автомобілі, які є у нас в продажу і які ми виставляємо по вигідним цінам з автоаукціонів. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!